Ще раз добрий вечір, шановні сумчани і сумчанки. Мене звуть Ната́лія Соколе́нко, журналістка. Представляю тут рух «Стоп цензурі» і, зокрема, організацію громадську «Центр Центр Є», яка зняла цей документальний фільм про те, як громадяни України починають користуватися дуже прогресивним законом про доступ до публічної інформації.
Запит на отримання публічної інформації.
Ми зараз покажемо вам ще одну новелу. І, власне, через цю новелу, яку ми зараз покажемо, фільм досі не злитий нами, не викладений в інтернет, тому що цю новелу відібрали на дуже престижний фестиваль документального кіна у Лейпцигу. Всього було дві тисячі заявок, із цих двох тисяч заявок відібрали лише вісімдесят фільмів, і в тому числі оцю новелу «У кутку», яку ви зараз побачите. У нас, у організаторів цих показів, авторів фільмів, цілої нашої такої творчої групи, цей фільм найулюбленіший і найулюбленіша героїня цього фільму, її звуть Зоя Шульга. І, власне, ви побачите, яких речей вона добивається, хоча живе на далекому хуторі на Полтавщині, і в неї її зброя – це лише її наполегливість, рішучість і закон про доступ до публічної інформації. І також я дуже прошу вас не розходитися після цієї новели, нашої улюбленої, оскільки одразу після неї буде дискусія про закон про доступ до публічної інформації, про взаємини журналістів, громадян і влади, про те, яка інформація має бути відкритою, яка ні. І ми так само відповімо на всі ваші запитання, в тому числі щодо подій навколо фільму «Відкритий доступ» у Сумах. І я нагадую, що з нами ще є Олег Рибачук, голова секретаріату, колишній голова секретаріату президента Ющенка і колишній віце-прем'єр з європейської, євро, з європейської інтеграції, і зараз керівник громадської організації «Центру Є», яка, власне, зняла цей фільм, Аліса Рубан, яка в нашій організації відповідає за напрямок доступу до публічної інформації, і відомий журналіст, телеведучий Андрій Куликов. Тому я бажаю, ми готові, так? Бажаю вам ще приємного перегляду і готуйте ваші запитання.